Асистент, прокинься, час знімати нові відео.
Та йди в дупу, нікому не цікаві твої відео про книги.
Не говори так. Книги — це цікаво. Нові світи, нові пригоди, нові сюжети.
Фухой, насмішив, нові сюжети. Твої відео тисячу переглядів не набирають. Я вже не кажу про лайки, про коментарі. Не сміши мене.
Ну, асистент, допоможи мені. Дівчата люблять відео з котиками.
Дівчата люблять відео з багатими мачо, а ти, до речі, мені ще за минулий раз дві сардельки винен.
Асистент, я вірю, що комусь мої відео цікаві. Допоможи мені, будь ласка, ось побачиш, у нас все вийде.
Ах так? Ну тоді, якщо комусь цікаві відео, хай поставить плюсик. Впевнений, що навіть і 100 плюсиків не буде в коментарях. І моя тобі порада. Краще йди, продовжуй писати свою книгу. Твоя книга буде набагато цікавіша, чим твої відосики.
Можливо, ти й правий, асистент. Можливо, і правий.